Коли надійшов ранок, малюки вирушили в дорогу. Що далі вони відходили, то темнішим ставало небо, а в'юнкій дорозі, здавалось, немає кінця і краю. Я зголодніла, жалібно занявчала Меліса. І я також, підтримала Мелісу жабка Аліса. То давай дістанемо тарілочку і з'їмо хмарку. Я хочу чорничну, заплескала лапками Меліса і вийняла глибоку посудину із рюкзака. Дітки виставили тарілочки до неба, і хмаринки упали прямо на дно. Малюки заплющили очі і уявили кожен свій улюблений смак. Коли вони розплющили оченята, чорнична, малинова та абрикосова хмарки вже лежали у тарілочці. Та як тільки дітки відкусили шматочок, то одразу скривились. Фу, дуже солона малинова хмарка, розчаровано промовила кішечка Меліса. І у мене абрикосова хмаринка зовсім не смачна, погодилась із подругою Квітушка. Це тому, що вам у тарілочку темні хмарки стрибнули, а вони зовсім не смачні. Я ж встигла зловити ще світлу хмарку. Візьміть шматочок моєї, відказала жабка Аліса, радо простягнувши дівчаткам тарілочку із чорничною хмаркою. Малюки поласували і пішли собі далі. Якраз тоді, коли наші герої опинилися посеред поля, на якому маленькі їжачки вирощували пончикові дерева із різними начинками, почався дощ. Їжаки перестали поливати солодким сиропом рослини і побігли хто куди. Спочатку це були дрібні дощові краплинки, які дарували приємну прохолоду після спекотного дня, але з кожною хвилиною вони ставали все більшими і більшими. Польові трави не витримали удару крапель, які вже стали розміром із середнє яблучко, і схилилися до землі. Пончики на деревах ледве тримались, а зовсім маленькі та нестиглі смаколики почали гепатись на землю. Що ж нам тепер робити? Жалібно запитала Меліса у мушки Квітушки. Її розкішне хутро перетворилось на мокру ганчірку. Єдиний спосіб сховатися – це вирити нору в землі, прокричала мушка, яку зносило вітром то в один бік, то в інший бік поля. Але ж ми не кроти, зауважила жабка Аліса.
Кроти? Хто кликав тут крота? Почувся голос із землі. Малюки завмерли, очікуючи побачити того, хто говорить. Спочатку посипалися грудки землі прямо Мелісі на мордочку, а потім діти відчули, як земля під ногами почала з шаленою швидкістю рухатися. А, що відбувається? Я не можу втриматися, я падаю! Кішка Меліса намагалась втриматись з усіх сил, вп'ялась лапками в землю, але це не допомогло. Через декілька секунд вона зникла у земляному вирі. О, ні, тепер і я падаю, вигукнула жабка Аліса. Я тебе тримаю, відповіла мушка, яка намагалася всіма своїми маленькими лапками втримати Алісу, але марно. Вони обоє провалилися під землю. Малюки опинилися в повній темряві. Пахнуло сирістю. Навкруги панувала тиша. Дощові краплі були не в силах дістатись так глибоко під землю. <coughs> Земля в горло потрапила. А де це ми? Тут так темно, і ще у мене страшно болить лапка. Алісо, я тут. Мушка-квітушка мала гарний зір, тож, розгледівши у темряві Алісу, доторкнулась до наляканої подруги. А де Меліса? Давай її погукаємо, занепокоєно запитала жабка Аліса. Мелісо! Почали кричати друзі, але тільки відлуння їхніх голосів відповіло їм. Жабка почала плакати. Алісо, перестань! Ти пам'ятаєш, що нам говорила мураха? Забути про страх. Так, але як ми зможемо йти далі на пошуки книги без Меліси? То пішли її шукати. Я буду летіти попереду, а ти ні на крок від мене не відходь. Та як тільки жабка Аліса спробувала піднятись на лапки, страшенний біль не дозволив їй впевнено зробити крок уперед. Мушка обережно взяла подругу під лапку, і вони поволі почалапали вперед. Вдалині почулись глухі звуки. Малюки на мить збентежились. Мушка-квітушка виставила вперед свої лапки і була готовою до бійки. Аліса з остраху присіла на холодну землю, закривши мордочку лапками. Та глухий звук затихнув так само раптово, як і з'явився, тож подруги вирушили далі. Не встигли вони далеко відійти, як почули десь позаду себе знову звук. Цього разу він звучав голосніше. Він заполонив темний земляний тунель так, що павутиння впало додолу, а ошелешені павуки порозбігались по кутках. Раптом щось торкнулося лапки Аліси, і вона голосно закричала.
Та це я, спокійно, ви ж самі мене кликали, от я й прийшов вам на допомогу. Так би ви змокли до нитки під цим градом. До речі, такі великі краплі я бачив останній раз п'ятдесят років тому. Тоді моя нірка була не так глибоко схована під землею, і її майже розмило. Ти хто такий? Виставивши свої лапки вперед та готуючись захищати себе і подругу, злосливо промовила мушка Квітушка. Та не бійтесь ви так, я кріт Костянтин. А ви зараз у мене вдома, ласкаво прошу. Сказавши це, Костя увімкнув світло у всіх кімнатах, запрошуючи малюків завітати на гостину. Ого! Ми навіть і не уявляли, що під землею є щось подібне, захоплено почала жабка Аліса. Малюки зацікавлено розглядали помешкання крота Костянтина. Величезні грудки землі були схожі на меблі, а деякі з них були не просто чорними, а навіть кольоровими. Уверху стирчало безліч корінців, на яких сиділи світлячки. Це вони освітлювали все помешкання Костянтина. На кухні було багато пляшок із дивними назвами: силонабувач, розумонабувач і сміхонабувач. На столі і тумбочках стояло повно тарілок. Вони аж діставали до стелі хатинки і стояли одна на одній, але при цьому трималися і не падали. «Для чого тобі стільки тарілок?» – запитала жабка Аліса. «Я люблю гостей. Правда, до мене рідко хто приходить у гості, не враховуючи павуків та земляних жуків. Але ж вони приходили якраз тоді, коли я спав, тож можна сказати, що ви мої перші гості. Почувайтеся, як удома. Ви ж не дуже змокли. Може, заварити вам чаю?» – турбувався Константин. З превеликою радістю. Я так змерзла, відповіла, усміхнувшись Аліса. Як ми можемо спокійно пити чай, коли не знаємо, куди поділася наша подруга? Запитала мушка Квітушка. Куди ж вона могла подітись? Адже у цій частині землі знаходиться лише моя хатинка, і вийти із неї не так вже й легко. Тож ваша подруга тут точно не загубиться. Давайте скуштуємо розумонабувач і підемо шукати вашу подругу. Меліса прокинулася в темряві. Ой, як боляче! Певно, буде синець, обережно торкаючись своєї голівки, промовила Меліса.
Так, треба розібратися, де ж це я? Меліса обережно піднялась на лапки і почала навпомацки рухатись по коридору. Їй було страшно, і поряд не було вірних друзів. Замість того, щоб шукати книгу, мої подруги тепер будуть шукати мене, засмучено сказала вона сама собі, опустивши голову і чалапаючи далі. А павутиння тим часом розпластало свої величезні тенета для неуважної здобичі, яка мала застрягнути в липкому капкані. Меліса не бачила, куди йде, отож потрапила прямо до пастки. З усіх кутків посунулися голодні павуки, задоволено потираючи лапки, очікуючи на смачну вечерю. Та здобич виявилась надто великою для їхніх маленьких зубиків, та ще й почала пручатись. «Ану, відчепіться від мене, липучки!» – заволала Меліса, скидаючи із себе розчарованих павуків, які швиденько побігли створювати нові тенета для більш легкої здобичі. Меліса витерла лапкою залишки павутинки на мордочці і побрела темним коридором далі, думаючи про своїх подруг. Бідні мої друзі, вони, напевно, шукають мене і ніяк не можуть знайти. Ой, а що це таке? Меліса нагострила вушка, уважно дослуховуючись до звуку, що виник нізвідки. В кінці коридору залунала мелодія. Меліса знала цю пісню, адже це була одна з її улюблених. Вау! Ще декілька хвилин тому я була налякана, а тепер чую свою улюблену пісню. Які дива робить музика! Мені тепер зовсім не страшно, подумала Меліса та побігла на звук знайомої мелодії. Окрім звуку, вдалині невпевнено миготіло світло, тож можна було розгледіти того, хто видавав ті звуки. На земляній лавці сиділа жовта гусінь. Маленький ліхтарик, що висів у неї на шиї, освітлював зошит зі словами пісні. Гусінь тримала у чотирьох лапках гітару, вдвічі більшу, ніж вона сама, і віртуозно перебирала струни. Інші чотири лапки перегортали зошит зі словами і вмикали ліхтарик, коли він намагався згаснути. Незважаючи на те, що гусінь була маленькою, голос у неї був потужним і доволі гучним. Побачивши здалеку Мелісу, вона кивнула їй, запрошуючи послухати її гру. «Привіт! Ти так чудово граєш, що мені аж закортіло заспівати під цю жваву пісню», плескаючи від задоволення в долоньки, відказала Меліса. «Дякую. Я змалечку вчилась грати на гітарі.
Гордо промовила гусінь. Меліса була не в силах стримувати своє задоволення і почала підспівувати, витанцьовувати, голосно постукуючи маленькими лапками по землі. А, маленька лапа, а, маленький хвіст, маленький кабан загубив свій ніс, завивала кіця. Меліса любила співати, проте у неї це не дуже добре виходило. Ви, певне, чули, як весною коти цілий день можуть нявчати, та так, що це схоже більше на жахливе виття, ніж на спів. Саме так кішка Меліса співала. Жовта гусінь декілька раз припиняла грати на гітарі в надії, що кішечці набридне співати без супроводу, і вона врешті змовкне. Та коли це ніяк не подіяло, гусінь закрила вуха грудочками землі і продовжила далі грати. Раптом земля під ногами відчинилась, прямо як відчиняються двері до кімнати, і звідти з'явилась голова розлюченого гнома. Він став на землю, тупнув ніжкою тричі, і одразу із земляних дверей почали виходити інші гноми, такі ж невдоволені, як і він. На голові у кожного гнома була шапочка. Вуха, які стирчали по різні боки від гучного співу, поскручувались у рогалик. Підземельні гноми не любили гучних звуків, бо мали надто тонкі вушка. У їхньому підземеллі ліжечка підготували м'якеньку постіль і вже готові були відправити гномиків у сновидіння. Пан Сон обережно накривав гномиків ковдрою, підкрався через подушку до уяви, та замість того, щоб потрапити разом із ними у країну солодких снів, він впав із ліжечка, від чого гномики прокинулись. Еу малеоперро, що на мові гномиків підземелля означало «Пан Сон, куди ж ви? Поверніться!» Та сон зник, бо злякався противного голосу, який ніяк не міг попасти у ноти пісні. Довкола лунав такий гуркіт, від якого земляна стеля ледве не впала на подушку сонних гномів. Це остаточно розлютило їх, тож вони вирішили піднятися нагору і зупинити цей концерт. Першим виліз із підземелля товстий гномик у синій шапочці. Він підбіг до гусені та почав розмахувати руками, видаючи дивні звуки. «Пукіла мукістер стер!»
Та гусінь, яка обачно захистила свої вуха від Мелісиного завивання, не почула нічого і продовжувала грати. Гномик не витримав і вирвав інструмент із її лап. Музика спинилась, а гноми радісно закричали. Меліса перестала співати. Вона здивовано розглядала гномиків, які не тямились від радощів. Бачу, публіка у захваті від моїх пісень, тож не буду мучити їх довгими очікуванням, подумала кішка Меліса і продовжила перерваний виступ. Несамовите виття почалось знову. З переляку гноми почали розбігатись хто куди. Лише один із них, той, що носив фіолетову шапочку, підійшов до гусені. Це був гном-перекладач, який знав земну мову, тож він почав розмову із гусінню, намагаючись перекричати ті завивання. Шановна пані гусінь, я дав вам гітару для того, щоб ви допомогли пану сну з'явитись. Натомість ваша гра та, вельми перепрошую, огидні завивання його злякали, і він зник. Але це не я, он хто у цьому винен, сердито вказуючи лапкою на Мелісу, яка краєм ока поглядала на гномів, що бігали туди-сюди. Їм так сподобалось, що вони почали танцювати, промайнула думка в киці, яка не зрозуміла, що насправді гноми шукають порятунку від її огидного співу. Тож киця вдихнула повітря і почала співати ще голосніше. Луна від цих завивань відбивалась від стін, які також не знали, куди їм подітись, і почали скидати із себе грудочки землі додолу. Тим часом мушка, квітушка із жабкою та кротом пили чай, розмірковуючи, де шукати Мелісу. Потрібно розділитися. Кріт Костя почав першим розмову після мовчанки. Ви підете освітленими коридорами, а я піду по темних, бо я добре бачу в темряві. Добре, тоді вирушаємо зараз. Розумонабувач вже мав би подіяти, зауважила мушка Квітушка. А що це таке? Лишень послухайте. Чуєте? Це музика грає і щось гупає, ніби стрибає хтось. А ще ці жахливі звуки. Хто це їх видає? Земляні стіни кротовій хатинці здригнулись, з полиці впала баночка зі спеціями для чаю.
Так, я теж це чую. Ще трохи і мій слух не витримає такого, скривившись і закриваючи вуха руками, відповіла жабка Аліса. Спокійно, зараз я піду погляну, що там відбувається, заспокоїв потроху Константин, підіймаючи розсипані спеції із підлоги. Якщо за декілька хвилин не повернуся, тоді втікайте. Хто зна, що за чудовисько так страхітливо виє. Ні, ми тебе самого не відпустимо, а раптом цей хтось небезпечний, схопивши до лап віника, відповіла хоробра мушка. Кроту Кості стало спокійніше, адже разом подолати чудовисько буде значно легше, ніж поодинці. Малюки вирушили до темного коридору, звідки лунало завивання. Вони старались іти тихенько, щоб не розбудити ехо підземелля. Аж раптом, ледве тримаючись на ногах, назустріч малюкам вибіг гном, міцно затуляючи нещасні вушка. Він розмахував руками, волаючи: «Езонне! Безонне! Оне! Не-не озо!» Гномик з усіх сил намагався відмовити малюків іти вглиб коридору, але друзі не знали мови підземелля, тож пішли собі далі. Ці звуки зведуть мене з розуму, заскімлила жабка Аліса. Тримайся, зараз ми довідаємось, що саме зчинило цей галас, безстрашно відказала мушка Квітушка. Меліса тим часом продовжувала танцювати та співати, нічого не підозрюючи. Вона так захопилась концертом, що навіть не бачила, як бідна гусінь махала всіма своїми лапками, благаючи її зупинитись. Від цих лячних звуків ліхтарик жовтої гусені перестав світитись, і нора поринула у пітьму. Аж тут за повороту раптово увірвався натовп із криками «Хапай його!» Меліса з переляку припинила свій концерт та швиденько почала лізти на земляну стіну. Та не встигла вона вилізти на самий вершечок, як хтось одним помахом віника збив її зі стіни. У відповідь вона виставила вперед свої наточені кіхті із криком «Хто ви такі? Відчепіться від мене!» Почала дряпати віник, добираючись до лапки того, хто його тримав. Чи то віник так злякався Мелісиних кіхтів, чи той, хто його тримав, передумав ним колотити кішечку. Але вмить усе вщухло, і страшні крики змінились на радісне «Ура! Ми тебе знайшли!»
Хто ви такі, дивні створіння? То лізете битися, то потім в обіймах стискаєте. Мелісо, це ми, твої друзі. Ми такі щасливі, що тебе знайшли. Ну, нарешті. А як вам це вдалося? Ми спочатку почули страшне виття, а Костянтин вирішив розвідати, що це, і ми пішли на звук. А як ми тут всі опинилися? Запитала Меліса. Завдяки Костянтину, який хотів нас врятувати від дощу, але не знав, як би так люб'язніше нас запросити, щоб ми не відмовились, тому і вирив западину посеред поля, пояснила жабка Аліса, вказуючи лапкою на крота, який опустив очі від сорому додолу. Ну і гостинність у тебе, одначе. Я тут ледве зі страху не вмерла, думала, що вже не виберуся з цих темних коридорів. Якби не жовта гусінь з її піснею, я би, певно, не знала, як бути далі. Полегшено видихнула Меліса. То ці, ем, як краще сказати, звуки, це ти їх видавала? Обережно поцікавився кріт Костянтин у кішечки. Це не звуки, а пісня. Правда ж чудова? Навіть гноми з підземелля прибігли послухати її. Меліса озирнулась довкола і побачила гномів із зігнутими вухами, які перестали бігати і стояли на місці, віддихаючись. Хочете, я можу заспівати іншу пісню? Меліса вдихнула повітря і вже збиралась почати завивати, але до малюків хутко підбіг гном-перекладач. Він впав на коліна перед Мелісиними лапками і благально почав. Ні, благаю, ми більше не витримаємо цього. Ось бачите, їм сподобалось, задоволено потираючи лапки, відповіла Меліса, яка ніяк не могла зрозуміти, що нікому її спів не подобається. А що ж із їхніми вухами? Чому вони так поскручувались? Запитала мушка-квітушка, розглядаючи бідолашних гномів. Гномики мають дуже тендітні вушка, які не витримують голосних звуків. А ще вони засмучені, бо мали відправитись у країну сновидінь, проте пан Сон зник. Хм, пан Сон, кажете? Сьогодні якась істота забігла до моєї шухлядки, шукаючи порятунок від шуму. Кріт Костянтин задумався на хвилинку, а потім підійшов до своєї кімнати та відкрив шафу у столі.
Зсередини палахкотіли два жовтих ока, що своїм світлом нагадували сяйво зірок на небосхилі. Пан Сон! Ура! Ми вас шукали! Не тямлячись від радості, промовив гномик і побіг хутко до шухлядки діставати його. Уве! Уве! Заголосили гноми, які вже не могли дочекатись подорожі до країни сновидінь. Он як, то це пан Сон? Ага, тепер буду знати, здивувався кріт Костя, бережно дістаючи із шухлядки наляканого пана Сна. Я гадав, що це істота, яка не має свого будиночку, оселилась у моїй шухлядці. Тож я не став турбувати сполохану бідолаху, пояснив Костянтин, віддаючи пана Сна до рук гномика. Як добре, що він сховався саме у вашій шухлядці, бо так би ми його шукали цілу вічність. Бережно тримаючи в руках магічну істоту, промовив гномик. Нам вже час вертатись до підземелля. Дякуємо вам, пане Костянтин. Гномики помахали руками та зникли у темному тунелі. Кріт Костянтин запросив друзів пройти до кімнати, де на столі вже чекав теплий чай. Малюки міцно обійнялись, радіючи, що знову разом. Вибачайте, що я вас без попередження сюди затягнув, переминаючись з лапки на лапку, промовив кріт Костя. Не вмію я гостей гарно приймати, бо у мене немає дверей, як у ваших хатинках, тож залишається лише рити нірки. Ха-ха, не хвилюйся, ми тобі допоможемо, поставимо двері до твоєї нірки, але це вже після того, як ми повернемось з... Почала Меліса, та мушка Квітушка її перервала. Тс, Меліса, це ж таємниця. О, розкажіть мені, я так люблю таємниці, попрохав Костя. Це не та таємниця, яку хочеться розповісти. Вибач, ми поки що не можемо тобі нічого сказати, заперечила жабка Аліса. Тоді ходімо пити чай. Цього разу відкриємо сміхонабувач. Наберетеся сил і з хорошим настроєм знову в дорогу.